Вітаю вас! І знову про помилки у вимові іменників у сполученні з числівниками. Ось таке проблемне питання. Два з половиною рази чи два з половиною раза? Кількісний іменник раз у сполученні з числівником та іменником половина має форму рази. Два з половиною рази. Але якщо цей самий дробовий числівник виражений десятковим дробом, тут я мимоволі вам нагадую математику, то кількісний іменник раз має форму родового відмінка раза. Два і п'ять десятих раза. Запам'ятайте, так буде українською.